Привіт! Сьогодні ми розберемо тему, яка, ну, справді важлива – рак ендометрія. Можливо, ви чули іншу назву – рак матки. Це, до речі, найпоширеніший рак серед жіночих репродуктивних органів. Знати про його ознаки, про те, як його лікують, це буквально може врятувати життя. Тож у цьому нашому розборі ми спробуємо розкласти все по поличках максимально просто і зрозуміло.
Тож, що це взагалі таке рак ендометрія? Знаєте, це ж не просто якийсь складний медичний термін. Це хвороба, яка, на жаль, починається дуже тихо, всередині. І от саме зараз, у наступні кілька хвилин, ми з вами з'ясуємо, де саме вона зароджується, які перші дзвіночки подає організм і, звісно, як сьогоднішня медицина дає їй раду.
Гаразд, почнімо з абсолютно ключового моменту, з перших ознак. Адже, ну, погодьтеся, успіх лікування будь-якої онкології напряму залежить від того, як швидко її виявили. Саме тому зараз ми зосередимось на симптомах, які в жодному разі не можна ігнорувати. І ще зазирнемо трохи глибше, на клітинний рівень, щоб зрозуміти, що ж там відбувається.
Так от, якщо говорити просто, рак ендометрія – це коли клітини, уявіть собі внутрішню оболонку матки, ендометрій, як такі собі шпалери. І оці шпалери раптом починають рости без будь-якого контролю, утворюючи пухлину. Але є й хороша новина. На відміну від багатьох інших видів раку, цей тип зазвичай доволі голосно заявляє про себе ще на ранніх стадіях. А це, звісно, різко підвищує шанси на повне одужання.
І ось він, той самий ключовий момент. Увага! У дев'яноста відсотків випадків перший і головний симптом – це аномальна маткова кровотеча. Що це означає? Ну, наприклад, кровотеча між місячними або незвично рясні менструації. А от для жінок у постменопаузі є просто залізне правило – будь-яка кровотеча, навіть малесенька плямка – це сигнал негайно звернутися до лікаря. Не завтра, не через тиждень. Це той випадок, коли чекати, ну, просто не варіант.
А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під мікроскоп, щоб зрозуміти різницю. Уявіть собі, що здорові клітини – це такі собі ідеальні дисципліновані працівники. Вони знають свої інструкції, працюють, коли треба, і коли приходить час, спокійно йдуть на пенсію. А от ракові клітини – це справжні бунтарі. Вони ігнорують всі накази, безкінечно розмножуються, вторгаються на чужу територію і відмовляються помирати. І саме з цього хаосу і виростає пухлина.
Добре, припустимо, є симптом, є якась підозра. Що далі? Як лікарі перетворюють це можливо на точний діагноз? Це, звісно, не ворожіння на кавовій гущі, а дуже чіткий покроковий процес. Давайте зараз пройдемо цей шлях разом від першого візиту в кабінет лікаря і до самого моменту встановлення діагнозу.
Зазвичай цей діагностичний шлях складається з трьох головних кроків. По-перше, це розмова. Лікар докладно розпитає про все, про симптоми, про історію здоров'я, сімейну історію. По-друге, це У З Д, такий собі погляд всередину. Часто це трансвагінальне У З Д, щоб отримати максимально чітку картинку матки. І по-третє, найголовніше – це біопсія. Це, так би мовити, золотий стандарт діагностики.
Лікар бере малесенький шматочок тканини на аналіз, і от тільки під мікроскопом можна стовідсотково сказати, є там ракові клітини чи ні.
Іноді, щоб отримати повну картину, лікарям потрібні, скажімо так, додаткові розвіддані. Наприклад, Ем Ер Те. Воно показує, наскільки глибоко пухлина проросла в стінку матки. Ка Те або комп'ютерна томографія – це вже сканування всього тіла, щоб перевірити, чи не втекла хвороба кудись далі. Ну а аналізи крові і генетичні тести – це вже такі собі підказки для вибору найефективнішої тактики лікування. Отримати підтвердження діагнозу – це, знаєте, лише півсправи. Далі починається не менш важливий етап – зрозуміти цей діагноз у всіх деталях. Це ніби отримати детальний звіт розвідки перед вирішальною битвою. І от зараз ми розберемося, що таке стадії раку і чому сучасна медицина все більше схожа на роботу снайпера, а не на, скажімо, масовану атаку навмання.
Отже, щоб було зрозуміло, як далеко зайшла хвороба, лікарі використовують систему стадій. Їх всього чотири. Це можна порівняти з рівнями складності. Перша – найлегша, четверта – найскладніша, коли рак вже поширився далеко. І саме ця цифра від одного до чотирьох стає ключовою для визначення тактики лікування і, звичайно ж, для прогнозів. Давайте подивимось на ці стадії трохи ближче. Отже, стадія І. Пухлина знаходиться тільки в матці, нікуди не виходить. Стадія І. Рак вже спустився до шийки матки. На стадії третій хвороба виходить за межі матки, вражаючи сусідні тканини чи лімфовузли. І нарешті стадія ай ві – це коли ракові клітини, так би мовити, подорожують організмом і утворюють нові вогнища у віддалених органах. І тут діє просте правило онкології – чим менша цифра стадії, тим кращі прогнози.
А от зараз ми підійшли до справжньої революції в лікуванні раку. Це тестування на біомаркери. Уявіть, що вчені беруть у пухлини відбитки пальців і вивчають її унікальний генетичний код. Навіщо? Щоб знайти її слабке місце, ту саму ахілесову п'яту. І тоді можна підібрати ліки, які вдарять точно в ціль, а не по всьому організму. Це вже не стрільба з гармати по горобцях, а робота снайпера. Власне, це і є та сама персоналізована медицина, про яку всі говорять.
Добре, з діагнозом розібралися. Це наша карта. Тепер час поговорити про інструменти. Сучасна онкологія має цілий арсенал для боротьби з раком. Тож давайте зазирнемо в цей ящик з інструментами і подивимось, що там є. Від хірургічного скальпеля і до найновіших розумних ліків.
Загалом усе лікування стоїть на трьох, так би мовити, стовпах. Перший – це хірургія. Тут все просто. Пухлину фізично видаляють. Другий – променева терапія. Це коли ракові клітини знищують за допомогою високоенергетичних променів. І третій стовп – це системна терапія. Тобто ліки, які циркулюють по всьому організму і ловлять ракові клітини, де б ті не ховалися.
І треба сказати, що у переважній більшості випадків фундаментом лікування є саме хірургія. Стандартна операція – це видалення матки разом з матковими трубами та яєчниками. І це не просто так. Це найрадикальніший, але водночас і найнадійніший спосіб позбутися першоджерела проблеми – самої пухлини.
Але системна терапія – це не щось одне, це цілий набір опцій. Тут є і класична хіміотерапія, що б'є по всіх клітинах, які швидко ростуть. Є гормональна терапія, вона, по суті, перекриває харчування для пухлин, чутливих до гормонів. Ну і, звісно, сучасні методи – таргетна терапія та імунотерапія, про які ми вже згадували. Який саме варіант обрати, залежить від безлічі факторів, зокрема від стадії та тих самих біомаркерів.
Коли такий діагноз ставлять молодій жінці, це, звісно, подвійний удар, бо мова йде не лише про здоров'я, а й про майбутнє, про мрії стати мамою. Тому виникає цілком логічне і дуже болюче питання – а чи є шанс народити дитину після лікування? Давайте з'ясуємо.
І є обнадійлива відповідь. Так, у деяких випадках це можливо. Але є чіткі умови. Рак має бути виявлений на дуже ранній стадії, бути неагресивним і, що важливо, чутливим до гормонів. Тоді лікарі можуть запропонувати тимчасову альтернативу операції – гормональну терапію. Вона ніби присипляє хворобу, даючи жінці дорогоцінний час, щоб завагітніти і народити. Але, і це дуже важливо, після народження дитини операцію з видалення матки все одно настійно рекомендують.
Закінчити лікування – це величезна перемога. Але боротьба на цьому не завершується. Починається новий і, повірте, не менш важливий етап – життя після лікування. У нашій заключній частині поговоримо саме про це – як жити далі, як контролювати здоров'я і чому регулярні візити до лікаря – це запорука спокою.
Після лікування пацієнтку ніхто не кидає на призволяще. Існує чіткий план спостереження. Спочатку, в перші роки, візити до лікаря будуть досить частими, кожні три-шість місяців. Потім, якщо все гаразд, вони стають рідшими – раз на півроку і, зрештою, раз на рік. Це абсолютно стандартна світова практика, щоб тримати руку на пульсі.
А яка ж мета цих візитів? Ну, по-перше, стежити за тим, як організм відновлюється, а по-друге, і це, мабуть, найголовніше, вчасно зловити будь-який натяк на те, що хвороба може повернутися, тобто рецидив. Бо правило тут те ж саме, чим раніше виявити проблему, тим легше і успішніше її можна вирішити.
Ось тут є одна дуже влучна цитата з медичних настанов, яка все пояснює. По суті, спостереження – це не пасивне очікування, а активний процес. Це така ж невід'ємна частина лікування, як і операція чи терапія. Можна сказати, це такий собі страховий поліс на шляху до одужання і довгого здорового життя.
Що ж, ми пройшли весь цей шлях від першого симптому до життя після лікування. І якщо з усього цього розбору треба винести одну єдину думку, то нехай вона буде такою. У боротьбі з раком ендометрія найпотужніша зброя – це не якісь суперсучасні ліки, а уважність до власного тіла і вчасний візит до лікаря. Сигнали організму не можна ігнорувати, адже рання діагностика – це не просто ключ до успіху, це, без перебільшення, ключ до життя.